Доброго дня, шановні мої! Сьогодні я запрошую вас на свою кухню приготувати разом зі мною кабачкові млинчики, кабачкові оладушки, які я готую майже через день. Кож... Звичайно, кожного є свій рецепт, але я пропоную вам подивитися, як готую оладушки я. І так, потрібно взяти два таких кабачки. Натираємо на крупну тертушку. Кабачок, звичайно, повинен бути молодий, без зерняток. Я його натерла, присолюю трішки, щоб пустив сік. Переминаю так руками і залишаю. Тим часом натираю на дрібненьку тертушку таку моркву, цибулю, чесник і нарізаю кріп. І так натерла дві морквини. На цю ж тертушку натираю одну цибулину і отаких три зубчики чесника. Додаю покришений дрібнесеньку пучечок кропу. А тепер кабачок наш пустив сік, я його так відтискаю. Соку вийшло так багато у нас, а відтиснутий кабачок перекладаю до моркви з цибулею та чесничком. Отак. Перекладаю назад у глибоку посудину кабачок, моркву, чесничок, цибульку і кріп. І гарно розмішую. При цьому кидаю гарну дрібку солі, два яйця, пів чайної ложечки куркуми і, звичайно, трішки за смаком чорного меленого перцю. Добре перемішуємо.
Отак гарно розмішали усі інгредієнти і додаємо одну, дві, три ложечки борошна. І тепер уже руками отак я розмішую. Додаю ще ложечку борошна. Додамо трішечки розпушувача, щоб, щоб були пишніші. І ще раз розмішаємо. Ложкою викладаємо оладушки на сковороду. Отак ложечкою викладаємо і формуємо оладушки. Отакі гарні, пухкі, получаються, жовтенькі, золотавого такого кольору оладушки. І так, виходить дві сковородки отаких прекрасних оладушок. Получились дуже ніжні, рум'яні, запашні оладушки. І можна подавати їх з часничком та з майонезом, або ж із сметанкою, в яку зробити соус, натерти до часничку, додати солі. І дуже смачна получається страва, чи на сніданок, чи на обід, чи до борщу. Прекрасні кабачкові оладушки, найсмачніша страва на ціле літо. У нашій сім'ї усі дуже люблять такі оладушки. У мене такий свій рецепт. Я його інколи трішечки вдосконалюю, інколи так готую. Якщо сподобався такий рецепт, будь ласка, поставте лайки, заходьте на мій канал, підписуйтесь. Дякую велике, що заходите і підтримуєте мій канал.